Продовжуємо, все стає ще заплутаніше. Якщо ми згадаємо, що у нас поверх геному є ще епігеном, тобто додаткові регулятори, знаки пунктуації, завдяки яким ми можемо той чи інший ген увімкнути, той чи інший ген приглушити, вимкнути на тривалий час. Тривалий час увімкнути, пожиттєво часто. Тривалий час вимкнути. Наприклад, гени так званого клітинного господарства увімкнути пожиттєво, а якісь інші гени, в залежності від того, якою клітиною є диференційована ця клітина, яким видом є диференційована ця клітина, пригасити. Уявіть собі, що зараз розглядається велика кількість суттєвих популяційних змін, які можуть здійснюватися на епігенетичному рівні. Причому, що епігенетична інформація може частково передаватися через гамети. Частково може передаватися через гамети ця епігенетична інформація. Крім того, хто його знає, може плацентарний обмін бути епігенетичною інформацією, тому що в епігенетичну вноситься не тільки та інформація, до неї відноситься не тільки та інформація, яка передається шляхом хімічної модифікації ДНК і білків, з якими ДНК зв'язана, а також інформація, яка передається так званими некодуючими регуляторними РНК. Це мікро-РНК, циркулярні РНК, середньої довжини РНК, дуже довгі РНК і так далі. Величезна кількість всяких різних класів оцих регуляторних РНК транскриптомних, які точно в великій кількості у везикулах в крові, і хто його знає, можуть з великою кількістю потрапляти від плоду до матері, від матері до плоду трансплацентарно. Ось, можуть проходити, це не виключений такий варіант. Тим більше, що цілі клітини стовбурові проходять трансплацентарно при ушкодженні плаценти, а також, можливо, і не тільки при ушкодженнях плаценти, і розповсюджуватися тоді в організмі. Тобто є ще такий варіант епігенетичної передачі. Ось, тобто далі є варіант передачі інформації про кліти, про топологію, значить, мембранну топологію клітини, яка ця інформація за Нобелем має, Денісом Нобелем, має колосальне значення, можливо, навіть більше, ніж генетична інформація. Так, генетична інформація тут є не те, що вторинний, якийсь бічний такий хаб, в який конституціює те, що відбувається в транскриптомі. Мається на увазі ну, скажімо так, в протеомі, транскриптомі, ліпідомі, глікозильомі і так далі. Ось. Ця інформація як передається від матері до плода, ну і від батька теж з батьків, з залишками якимись, можливо, ліпідними чи білковими із ядерного апарату сперматозоїда і так далі. Тобто тут є величезна кількість інформації, яка має колосальне значення для активності, регуляторної активності тих чи інших генів. Зараз тільки це починає встановлюватися, протягом останніх кількох десятків років активно вивчається. Ось я впевнений, що ми побачимо, ну вже відомі Наскільки я знаю ті варіанти, що ті чи інші швидкі популяційні зміни можуть здійснюватися завдяки епігенетичним механізмам, які от незрозуміло, чи вони мають трансгермінативне розповсюдження, чи вони просто однаково вмикаються в різних представниках того чи іншого виду в такому-то середовищі. От. Значить, це все колосально заплутує, тому що зовсім зміщує акценти того, що повинно відібратися. Розумієте? Тобто якийсь результат може досягнутися епігенетичними змінами, так? Не обов'язково генетичними. І це значить, що незрозуміло, чи варто тоді взагалі сподіватися на класичний еволюційний мутаційний механізм. Так? А ми ще кажемо, що є ну, можливо, вертикальний епігенетичний інформації трансфер, так? А є ще трансфер, горизонтальний перенос вірусної генетичної інформації, який теж може щось. З однієї сторони, може, деякі кажуть, що можуть виникати сальтаторно певні якісь генетичні виродки, серед яких можуть бути позитивні виродки, так? От десь там вірус якийсь. Але знову ж таки, наскільки це зберігається, наскільки це може бути передане для значить, інших, в інші покоління і так далі. Ці всі питання залишаються невирішеними. Уявляєте собі, наскільки вся ця ситуація ускладнюється і наскільки вона робить непрораховуваною не тільки для нас, а і для наступних поколінь, навіть з величезними потужностями обчислювальними, все рівно ця ситуація буде залишатися непрораховуваною. Чи можлива така реалізація такого в таких умовах, з такими передумовами, такої складності організації, регуляції регуляторних систем всередині клітини, та чи можливо взагалі зміни якісь, такі, які би ми назвали еволюційними змінами? Еволюційними. Бачачи це все, я ще раз повторюю, ймовірність реалізації такого сценарію може бути менша, ніж ймовірність реалізації больцманівського сценарію за таку ж кількість часу. Або в тих фізичних умовах, які були, больцманівського сценарію він був абсолютно реалістичний, 100% реалістичний за один день, ніж оцей сценарій еволюційний в тих фізичних умовах, які і в тих, і в наших, скоріш за все, нереалістичний, тому що потребує перебудови всієї складнющої молекулярної системи, яка має колосальну зв'язність внутрішню між собою, внутрішню зв'язність між своїми елементами.